Всім привіт! Сьогодні до нас завітав Volkswagen Crafter 2.5 дизель з проблемою, що не працює центральний замок правих зсувних дверей. Тому ми будемо його перевіряти та ремонтувати. Або міняти. Знімаємо обшивку. Як бачите, тут вона можна спочатку тільки знизу зняти. Тут вона вже перероблена, ця обшивка, в якихось там Бердичевах, як в нашому регіоні. Отже, зняли і перевіряємо живлення на контактах мотору. Ну, на контактному розйомі спочатку. Значить, у нас тут, ось бачите, є концевий вимикач і є на моторі живлення. Мотор у нас не працює, ну, не чутно, що він працював. Але, як ви бачите, живлення є у нас тут. А опіру обмотки мотору, який треба потім перевірити, якщо живлення є, немає. Тому ми будемо міняти замок в зборі. А чому навіть не буду розбирати, тому що вже є новий, як то кажуть. Знімаємо трос з верхнього замка, ось там, для того, щоб поміняти. Ось бачите, по-перше, знімаємо з фіксатора і потім виймаємо вже ось цю сам гачечок цей. Ось так воно виглядає. Це для того, щоб можна було посунути замок. Його виймати просто, ну, не треба буде, просто знизу там вже теж поміняти. Відкручуємо на трьох гвинтах модуль центрального замка і виймаємо. Ось саме для цього ми виймали верхній замок, щоб його можна було сюди подати. І, як то кажуть, тут можна проінспектувати, може там щось тут сталося таке, що можна відремонтувати, але у нас там проблема з моторчиком. Ніхто його міняти, як то кажуть, розбирати цей замок і міняти окремо не буде, тому що це, ну, це дуже, як то кажуть, витраточасно. Особливо, коли є ось вже привезений новий модуль центрального замку. А колись міняли, колись розбирали, там щіточки перепаювали, але це займає багато часу і воно того, як то кажуть, не варто. Ще й пошук відповідного моторчику теж займає багато часу. Так от, знімаємо всі троса. Я там перепаковую, як то кажуть, по одному, щоб не переплутати, бо там їх такі чимало є. На кожному з тросів є свої фіксатори. Ось бачите, тут фіксатор треба викруткою піддіти, щоб зняти. І ось цей фіксатор витягується просто вгору. От бачите, викруткою підвантажили, і він акуратненько знімається вгору. Але треба акуратненько знімати, щоб ось ці, бачите, защілки, щоб вони не пошкодились, не зламались. Хоча, в принципі, на ньому є свій. І бажано запам'ятати, як стояв трос, бо тут є регулювання. І, ну, якщо чесно, я не доводилось його регулювати, цим регулюванням колись користуватися, але є моменти, коли це потрібно. Отже, все під'єднали.
Під'єднали всі троса і перед встановленням, звичайно, треба перевірити на його, під'єднали роз'єм, на його роботоспроможність. Просто вручну закрили і закриваємо, відкриваємо, все працює, тоді збираємо, ставимо на місце. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, мирного неба. Бувайте!